Слава Ісусу Христу! Продовжуємо нашу молитовну варту для підтримки духа наших військових, для захисту наших людей по всіх містах, які зараз перебувають в зоні бойових дій. Ця молитва хай стане молитвою кріпості духа, а водночас молитвою пам'яті за всіми тими людьми, які загинули. Харків щойно обстріляли житлові квартали і пишуть про багатьох поранених, пишуть про, що багато є і померлих. Тому цією молитвою я хочу вшанувати пам'ять цих людей, які не здалися, які продовжили боротьбу у своєму місті, на своїх місцях. Адже вони, залишившись тут, показали цьому агресору, показали цим загарбникам те, що Україна є незламною, що Харків є місто українське. Показали нашим хлопцям, які захищають це місто, що вони мають гідну опору. Адже оце цивільне населення, яке не залишило місто, сказавши, що це наше рідне місто, українське місто. Я думаю, що це є найбільшою такою ознакою того, що його варто боронити. Тому ця молитва є водночас сьогодні як пам'ять жертв тих людей, які загинули, захищаючи Харків, серед наших військових. Особливо, що я сьогодні з болем в серці говорю про ті втрати, які понесла моя частина. Молимося за тих хлопців, які загинули, а водночас прошу в цій молитві підтримки і швидкого одужання для тих, хто отримали поранення. Бо Господь дбає про путь праведних, а путь безбожних загине. Так ми читаємо в стихирах із пісні «Блажен муж», яку промовляємо в часі вечірні. Називається «Блажен муж». Це той чоловік, який віддав своє життя Богові. Вже будучи, посвятив своє життя Богу, віддав в тому значенні, що не помер, навпаки, він живий. Він вибрав шлях іти поряд з Богом. Шлях вибрав віри в Бога.
Я говорив неодноразово і повторюся ще раз. Саме віра в Бога є тим стержнем, яке дозволяє мені бути морально стійким, яке дозволяє мені фізично вірити. Я скажу всім, мені теж страшно, але я вдячний тим людям, які є в молитві зі мною. Я вдячний тим людям, які просто слухають потім нашу цю молитву в записах. Бо це означає, що Господь Бог нас всіх єднає. Що ми є тими блаженними людьми, блаженними мужами, військові, цивільні, які захищають свій дім і які ніколи його не зрадять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Служіте Господеві в страсі і радуйтеся у тремтінні. Страх – це є нормально, адже це є емоція, яка дозволяє людині згрупуватись. Це та емоція, яка дозволить людині включити всі ті правдиві інстинкти, що допоможуть їй жити. Не боїться тільки хворий і, перепрошую, не бояться тільки хворі і дурні. Вибачте за такі слова, але це правда. Тільки та людина, яка не цінує свого життя, вона не боїться. Вона хоче показати з себе героя. В лапках героя, неправдивого. Правдивий страх – це страх цінувати життя. Це не втікати з поля бою. Це вміти правильно діяти. Страх – це той інстинкт збереження, який дозволяє нам включити всі інстинкти, щоб берегти своє життя.
Той, хто служить Богові, знає, що таке правдивий страх. Правдивий страх – це не образити Бога, не образити того, кого я люблю, і в того, кого я вірю. Кожен військовий, який сьогодні стоїть на позиціях, повинен мати страх в тому, щоб не зрадити того, хто поряд з ним. Він повинен мати страх перед тим, щоб ті, хто поряд з ним, плече в плече, разом стоять, вони не бачили оці його бажання втекти. Ви повинні один на одного надіятись, один одного підтримувати. Недаремно люди в армії часто марширують і шикуються в стрій для того, щоб плече в плече чути свого брата, з яким він разом іде в бій. І от страх зрадити свого брата має бути в нас присутній. І тому ми маємо всі бути разом. Ми, цивільні, повинні мати страх перед тим, щоб вас зрадити, зрадити вашу віру. І ми маємо цей страх. Тому молимося за вас, дорогі наші хлопці, ті, які живі і воюють. І молимося за упокій душ всіх тих, хто загинув. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 У Господа спасіння і на твій народ благословення Твоє. Так говориться в цій пісні. Тільки у Господа є спасіння. І той народ, який своє життя тісно пов'язує з Богом, на тому народові завжди є благословення. І сьогодні я звертаюся до всіх тих російських військових, щоб вони побачили, на чиєму народі є благословення. Що український народ, той, який є в себе вдома, той, який завжди вірив Богові, а не в кумира, на ньому є благословення. І те, що ми стільки днів протистоїмо оцій навалі, є цьому найбільше свідчення, яскраве свідчення.
що цей український народ, український військовий, він є благословений, бо він захищає свій дім. Я не знаю, але таке моє відчуття, що це ті останні дні і години оцього Голіафа, який хотів знищити нас. Але вони будуть дійсно важкими, бо загнаний звір в кут, він є небезпечний. Його агресія, агонія буде дуже жорстокою. І те, що вони почали стріляти по цивільному населенню, скидати заборонені бомби, є мені, як на мене, є найбільшим свідченням того, що це є та остання агонія. Але вона буде дуже болючою, на жаль. Та ми повинні вірити, що ми все ж таки благословенний народ, що Господь Бог нас убереже кожного і кріпить. Тому віримо в вас, дорогі наші захисники. Пам'ятаємо про ті жертви, які стались. Пам'ятаємо про кожного, хто віддав своє життя, захищаючи нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, всіх наших військових, даруй їм кріпость духу, сили і мужності, всі наші міста охорони від всяких різних бомб. І наше цивільне населення, Господи, обережи, а також упокой душі всіх тих, які загинули, захищаючи нашу Україну, наших військових і мирних жителів. Російському народові і його владі даруй прозріння і навернення, і щоб вони зупинилися і розвернулися, і пішли в свої домівки. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Віримо в Бога, віримо в наших військових. Знаємо, що наш народ є благословений, і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!